Доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Центр правової допомоги і з вами юрист Олександр Васильович. І в цьому відео ми проговоримо про підстави обмеження у праві виїзду за кордон. Порядок виїзду громадян України в умовах воєнного стану після початку повномасштабного вторгнення 24 лютого набув проблемного характеру, так як після введення воєнного стану по всій території України і громадяни були позбавлені права на безперешкодний перетин кордону. До таких обмежень відносять чоловіків від 18 до 60 років та військовозобов'язаних жінок. Особам, які не потрапляють в групу військовозобов'язаних, також може бути заборонено виїзд за кордон. Детальніше ми зараз розглянемо це питання. Перше – це заборгованість по аліментам. За наявності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якого перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці, державний виконавець має право виносити постанову про заборону на перетин кордону боржника. Також постанова направляється для виконання органами до Держприкордонслужби. За законом виконавець зобов'язаний направити постанову також і боржнику. Однак для уникнення неприємних несподіванок при перетині кордону, боржникові слід періодично з'являтися до виконавця, щоб перевірити свої надходження та облік сплачених коштів. Вказане обмеження діє до погашення заборгованості по аліментах у повному обсязі. Хочу також звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детальніше цікавить тема виконавчого напису, то ми вже знімали відео на дану тему, де детально розглянули, хто видає виконавчі написи та чи є такі документи правомірними. Якщо вас більш детальніше цікавить ця тема, то ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Друга підстава – це може бути обрання запобіжного заходу, передбаченого Кримінальним процесуальним кодексом України. Обраний підозрюваному запобіжний захід, крім тримання під вартою, не завжди є перешкодою для виїзду за кордон. Іноді запобіжним заходом вибирають саме заборону виїзду. Вид та строк дії покладених обов'язків визначаються в ухвалі про застосування запобіжного заходу. Якщо за умову обраного запобіжного заходу підозрюваному обвинуваченому заборонено виїжджати з території України, відповідне доручення направляється також до Держприкордонслужби на виконання. Третє – це засудження та вчинення кримінального правопорушення. Засудженим є особа, обвинувальний вирок якої набрав чинності законної, вказане обмеження воно діє до відбуття покарання або звільнення від покарання. Відповідно до норм Кримінально-виконавчого кодексу України, засудженим до покарань забороняється без погодження з уповноваженим органом з питань пробації виїжджати за межі території України. У разі звільнення від відбування покарання з випробувальним терміном суд може покласти на особу обов'язок не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженими органами з питань пробації.
Четвертою причиною може бути обізнаність з відомостями, які становлять державну таємницю. Відповідно до положень закону України про державну таємницю, громадянин, якому надано допуск до державної таємниці, зобов'язаний повідомляти посадових осіб, які надали йому такий доступ до державної таємниці, та відповідно режимно-секретні органи у письмовій формі про свій виїзд за межі території України. Громадянин, якому було надано допуск та допуск до державної таємниці у порядку, встановленому законодавством, і який реально був обізнаний з нею, може бути обмежений у праві виїзду за кордон на постійне місце проживання в іноземну державу, а також не варто забувати про обмеження виїзду за кордон боржника. Однак з найбільш дієвих заходів забезпечення виконання рішення суду є тимчасове обмеження виїзду за кордон, враховуючи, що розгляд питання щодо тимчасового обмеження виїзду за кордон здійснюється без виклику та повідомлення про це сторін виконавчого провадження. Наявність відповідного обмеження може стати справжньою несподіванкою для боржника при спробі перетину державного кордону. Наша практика. До Центру правової допомоги звертаються клієнти з різних питань, у тому числі і з питань виїзду за кордон. Так, до Центру правової допомоги звернулася клієнтка з питанням скасування заборони виїзду за кордон. Про заборону виїзду за кордон наша клієнтка дізналася вже на кордоні та була абсолютно розгублена і не розуміла, як так трапилось і що з цим робити. Спроби вирішити це питання самостійно не були успішні, вона звернулася за допомогою до юристів ЦПД. Наші юристи провели первинну консультацію та розповіли їй про подальші кроки для успішного вирішення даної проблеми. Адвокатами Центру правової допомоги було підготовлено заяву про скасування тимчасового обмеження у праві виїзду за кордон, яку 6 липня 2023 року Слов'янський міськрайонний суд Донецької області задовольнив та скасував тимчасове обмеження у праві виїзду за кордон. Також було направлено копію ухвали суду для виконання до адміністрації Державної прикордонної служби України. За рішенням по даній справі можете ознайомитись з посиланням під цим відео. Минулого разу ми розглядали питання визначення місця проживання дитини. Якщо ви ще його не бачили, то переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Також, якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Також ознайомлюйтесь з нашою практикою в посиланні під цим відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олександр Васильович. До зустрічі в нових відео.